Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про цю війну. Війну між Україною і Росією, про цю фазу, яка зараз така складна, гаряча, вже триває більше 10 років і 2 роки, супер повномасштабне, там, з танками, ракетами, з вбивствами десятків тисяч людей. Значить, я хочу поговорити про компонент магії. Магії і те, як це відбувається у нас на території, зараз на території Росії. Зараз дуже багато таких фактів, які, якщо складати докупи, то ти розумієш, що хтось допомагає, що якось воно не так просто для росіян відбувається ця війна. Значить, спочатку почнемо про ту війну, яка почалася. Росія зробила свій компонент дуже сильний, це, і в принципі, із-за чого називається вона гібридна війна, тому що росіяни поставили такий великий акцент на інформаційно-пропагандистській роботі, на агентурній роботі, на групах впливу, на групах провокаторів, на пропаганді прямої, по там, телебаченню і так далі, по побудові мереж агентурних, пропагандистських мереж і тощо. Тобто Росія вклала в війни зараз такий компонент, що в принципі жодна війна не починається без отакого сильного гібридного компоненту. Тобто спочатку починаються якісь там незрозумілі речі, а потім у владі там з'являються якісь люди, які починають щось говорити і так далі. Проросійське. І цей компонент вже вивчають всі військові, тому що, якщо говорити про наступні війни, то всі наступні війни, вони вже без цього вже неможливі. Тому що в них вийшло і воно там йде. А тепер про те, що внесла Україна. Внесла Україна дуже цікавий такий компонент, який ніхто не очікував. Це оцю силу землі, я називаю. А по-справжньому це сила народу, це наш характер, це наші особливості, ну і, звісно, магію і те, що тут можна використовувати. Значить, на початку війни росіяни стикнулися з тим, що вони не можуть захопити за 3 дні нашу територію. І, в принципі, всі мали такий стереотип, що там армія світу російська, вона може захопити, зайти за декілька днів, окупувати Україну. І, в принципі, якщо говорити, як там під час Другої світової війни там німці ходили по Європі, то країни здавалися там за місяць, щоб не нищили їх там будівлі, не вбивали їх людей, вони просто здавалися.
А тут вийшло так, що Україна, яка дуже маленька на карті, вона не здається. Чому? І багато хто з іноземців запитували, ну, як це, от як це, от ви чому ви не здалися? От чому вона ж сильніша, чому вона вас не захопила? Тобто у них нема аргументації, чому це так. Нам це, в принципі, зрозуміло, ми це відчуваємо. Ми відчуваємо те, що у нас дуже сильні воїни, ми відчуваємо, що у нас дуже сильна нація, і вона виявилась дуже-дуже крутою, ну, в світі, тому що багато хто би вже давним-давно здався. І з'явився оцей компонент. Спочатку почалися якісь незрозумілі шторми. Тобто, ну, підпливає до Одеси десант, шторм російський. Вони відпливають, опять підпливають, шторм. Відпливають. І так 20 разів. Тобто, як це, хто це цим керує? Потім почали падати літаки. Ракети почали влучати в свої ж, там вона, ну, злетіла і сама в себе влучила. Навіть там птиця якась, ну, попадає в якийсь там бомбардувальник, в штурмовик, в винищувач, в літак. І літак падає. Тобто дуже багато, навіть бджоли закусали когось там до смерті, якихось там 3 чи 4 людей, ну просто тупо, ну, до смерті закусали бджоли. І росіяни вже, ну я думаю, що, ну, ті, хто на полі бою, це, ну, з рабське мислення, вони взагалі там, ну, не дуже розуміють, що, ну, відбувається. От, а військові, ну, керівництво, воно, оцей компонент вже починає враховувати. Якщо говорити про те, що відбувається на території Російської Федерації зараз, от ви пам'ятаєте, що вони там зламали нам дамбу і затопили там частину Херсонської області. І зараз іде великі такі підтоплення міст в Росії. Хто цим керує? Як це відбувається? Ну, я вже мовчу, що прилітають наші безпілотники, тобто наші Збройні сили, вони там, ну, і наші сили оборони там теж свою роботу роблять, там партизани, агентура теж, ну, тому що війна. Але відбуваються такі речі, які неможливо пояснити, що це, наприклад, якась геомагнітна зброя, ну, наприклад, ну нема таких розробок в Україні і так далі. В Україні є просто сила землі, є багато різних людей, які поволі Тут я переходжу до категорії волі і доля, це дуже важливо. Що є такі категорії, тобто є воля, а є доля. Тобто ти можеш жити по волі, коли ти повністю контролюєш своє життя, ти ставиш собі завдання і ламаєш всі стереотипи, які тільки можна зламати. От. А можна жити по долі, тобто йти по найменшому, так скажемо, зусиллю, ну, давати в це життя. І ти пливеш, от, ну, тобі намальовано там, це можна, ну, до речі, заміряти астрологією, астрологічними там гороскопами, там, таро, ще іншими речами. Тобто є речі, які, ну, повинні відбутися. І вони відбудуться. І це от, ну, ти живеш таким, ну, чином по долі. І ти навіть не думаєш, що можна щось змінити. А коли по волі, ти можеш, от, ну, наприклад, ти розумієш контекст життя, ти розумієш, що от, щоб тобі перейти на інший рівень, тобі потрібно якийсь вольовий імпульс дуже сильний. І ти цей імпульс робиш і досягаєш якихось результатів. Тому дуже важлива ця історія по волі. І, в принципі, Путін і Росія, вони, ну, думають, що в них така сильна воля, що вони можуть з Україною щось зробити. А Україна буде по долі, ну, тієї, яку намалювали їй там, ну, росіяни. А ні. Виявляється, що якщо збираються люди в Україні, і вони роблять по волі якісь речі, тобто вони ну, будують ментально якісь кроки, то вони відбуваються. І це дуже-дуже-дуже круто, і ми це можемо споглядати. І ну, є, ну, хочу прорекламувати свою групу, є там група в Телеграмі «Воля і доля», яка кожен день в 9 вечора робить якісь поволі речі. Або захисні, або атакуючі. І захисні речі, вони захищають там місто, там якісь там структуру, або там якусь стихію і так далі. Тобто роблять якісь речі по захисту. І це, до речі, відбувається, і дуже багато прикладів. І багато що ми робимо атакуючого. Атакуючого і в Україні, і на території супротивника нашого. І я думаю, що є там, от, ну, крім такої групи, є ще багато різних груп, які таке ж саме роблять. І ви знаєте, воно все працює. Воно все працює, і дуже багато я от споглядаю результати нашої роботи. Ну, наприклад, ми захищаємо там якесь місто. І так виходить, що, ну, наприклад, на наступний там, чи через там, 3-5 днів На це місто його атакують дронами, ракетами і так далі. І виходить так, що, ну, наприклад, половина взагалі не долетіло і дуже багато збивають. Ясна річ, що це ж не ПВО, ну, не ППО, що ти там, ну, магічно поставив якийсь там захисний купол, і всі ракети туди не долетіли. Ну, ясна річ, що це неможливо. Але допомагаючи, ну, тобто якісь ракети точно не долітають. Тобто якийсь захист точно існує і це робить. От. І цей весь компонент, він зараз дуже сильний. Він має вплив. І ви, ну, от бачите зараз, що це нове взагалі в історії ведення війн. Тобто в війнах оцей компонент у великих війнах. Ну, були там якісь розповіді, що, ну, наприклад, в Японії був такий момент, коли вийшли монахи японські, і вони проти бомбардувань літаків, вони там стали, молилися, і ці літаки не змогли там долетіти кудись. Ну, є такі, ну, дуже багато таких речей. Але зараз ми живемо в цій війні, і цей компонент у нас вже є. І цей компонент у нас вже працює. І тому я, ну, по-перше, ну, долучайтесь до цієї діяльності. А по-друге, ми повинні розуміти, що не ми одні, не просто там Америка, Європа, там зброя, Петріот нам допомагають. У нас ще великий компонент, оцей магічний, який роблять люди, і ну, там є прокльони, які роблять, вони теж, я думаю, працюють, особливо коли вся країна це робить і так далі. І це все працює. І цей компонент, я не думаю, що там прямо він там, ну, типа, ну, 50% впливу на війну. Але я думаю, свої 10-15% впливу на війну цей компонент вже має. І це такий прецедент, я думаю, що і він системний, тобто це, ну, кожен день це відбувається, і його тепер вже треба враховувати в нових війнах і в цій війні. Я, ну, ясна річ за те, щоб цей компонент був більше, і більше вплив, і більше людей працювало на цьому фронті, щоб ну, так впливати на ворога. От, але просто ми вже повинні, ну, зрозуміти, що ми живемо в цій реальності, і це потрібно робити.
Тому підписуйтесь на наші канали, дивіться наші, там у нас великий YouTube, там дуже багато цікавого. Є онлайн-курси, які я вам дуже рекомендую, ті, хто хоче з цим познайомитись, навчитись. Є супер курс базовий, це Гора Мамая, який я рекомендую. Ну, першим. Є моя книжка, аудіокнижка «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». Є онлайн-курси «Твоя сила» і «Воля і доля». А теж, ну, це вже більш просунуті курси після Гора Мамая, їх можна брати і вчитися. І долучайтесь до наших ресурсів, і ми вам будемо розказувати, показувати цікаві речі і багато чому тут можна навчитись. Тому всього найкращого, слава Україні, пока-пока.